Справа стосується побиття військового. А те, що люди просовують кремлівські наративи, зраджуючи Україну, на це ніхто і уваги не звертає. Я хочу ще звернути увагу, що у вас же є ем еф о СІЗО. І з СІЗО у вас деякі люди, я подивовуюся, як вони досі на комітет не включаються, але вони залишаються членами комітету. Більше того, у всього цього ем еф о СІЗО і ем еф о Монако залишаються помічники, які отримують щомісяця по сто сорок тисяч гривень, цей депутатський фонд на помічників, і ідуть замість того, щоб йти на е, підтримку армії, на оплату цих помічників. Може, варто їх уже з парламенту попросити? А до виборців ми звертаємося: думайте. Треба думати і про відповідальність власну, за кого проголосували. І цікавий виступ "слуг" був. Їм соромно за своїх колег. А хто привів цих колег? Привів їх Зеленський. Зеленський привів оце все кодло в парламент. Тому думайте.